У Всеукраїнській науковій студентській конференції «Інноваційні процеси в розвитку підприємств», котра проходить на базі Тернопільського кооперативного торговельно-економічного коледжу, загалом об'єдналось двадцять два навчальні заклади системи споживчої кооперації України. Така наукова співпраця, кажуть учасники конференції, спрямована не лише на обмін досвідом, але й на можливість подальшої реалізації наукових розробок студентів на практиці, що дозволить реально підняти на новий рівень роботу українських підприємств.
Багато тем, які піднімаються в наукових дослідженнях студентів, які піднімаються на цій конференції, вони носять в основному практичний характер, тому що це дослідження проводилося на базі певних підприємств, особливо це споживчої кооперації, і їхні от наукові розробки, оці невеличкі здобутки можуть стати основою великої практичних змін, які пропонують студенти, пропонують викладачі для запровадження в практичній діяльності цих підприємств.
Окрім науково-практичної користі від проведення у Тернополі такої конференції, Василь Малярчук вбачає нагоду познайомити студентів зі східних областей із місцевими культурою та традиціями. Гості міста відвідають видатні місця Тернопільщини, також їм пропонують участь у різноманітних майстер-класах, весняних гаївках.